Всім привіт, шановна громада! З вами я, Артур, із команди Moonshine Studio. Я хотів вам з вами сьогодні побалакати на таку тему, як Spotify і YouTube Music. От реально от покричать на грьобаний YouTube Music, як він мене вже реально достав. Протягом 4 років я користувався от основним таким способом слухання музики, це був у мене YouTube Music. Да, я просто купляв офіційну підписку YouTube Premium, і YouTube Music дається, як то кажуть, в подарок. Но чесно, він реальне гівно по сравнению із Spotify. Spotify – це топ, а YouTube Music – це гівно. І я розкажу зараз чого. Давайте, знаєте, трошки перейдемо до такої легкої і сухої водички. От Spotify, вона зроблена як? Це пряма стрімінгова платформа, яка стрімить only музику і там, ну, деякі підкасти, там деякі є радіостанції і так далі. В общем, це зв'язано тільки з звуком. Якщо ми беремо YouTube Music, то в нас, типу, дається така шикарна можливість, ми можемо слухати музику, і от мені от захотілося подивитися кліп, я нажав, подивився кліп. Це круто. В принципі, ця фішка не стоїть того, що є. Вона стоїть тільки максимум в конфігі за те, що тобі даються YouTube Premium, і ти дивишся ютубчик, і тебе без реклами, там, якщо при желании можеш скачати і так далі. Но Spotify більш, знаєте, як узконаправлений. Він стоїть в правильному движении, именно если ти хочеш слухати музику, значить, ти можеш слухати музику, і це делается хорошо і класно. Беручи от просто у вакуумі у нас Spotify і YouTube Music, і беручи безкоштовні можливості їхні, то в них плюс-мінус одне і те ж саме. Якщо ти біч і ти не можеш заплатити там пару гривень на те, щоб купити собі Spotify або YouTube Music, це, звісно, печально, але все одно їм користуватися можна. Які мінуси у нас є в YouTube Music? Ти можеш то слухати, але в фоні ти не можеш заблокувати телефон, тому це вже не інтересно. Кудись взяти якісь, підключити наушники, заблокувати телефон, ти вже не можеш. А Spotify з безплатною його підпискою, ну тобто просто ти скачав приложення і користуєшся їм, ти це можеш зробити. Ти спокійно береш, включаєш пісні, вони тобі грають. Да, з нюансами. В тому плані, що ти не можеш перемикати щось там около 6 треків за минуту. Ну, коротше, є ограничення по цьому. Ти не можеш постійно, от, припустимо, блін, мені не нравится цей трек, я його переключу. Ти так не можеш робити. Тому тут є такі свої нюанси. Но це нереально не критично. Якщо ти хочеш слухати качественну музику, то це дуже класно. Переведемо плюси Spotify. Тим, що от алгоритм Spotify працює набагато раз краще, ніж ютубовський. Це все зроблено для людей, а то зроблено для колгоспників для якихось. Ну серйозно, це. Блін, я хочу слухати постійно якусь цікаву нову музику. Я згоден, є багато треків, які ти хочеш прослуховувати раз за разом, знову і знову. Да, але це все YouTube Music нав'язує тобі. От я сьогодні хочу послухати отаку пісню, і в принципі я не відмовився від схожої пісні.
Але YouTube Music буде тобі рекомендувати одну і ту ж саму фігню, тому що його алгоритми заточені на то, щоб реально тобі постійно повторяти. І це реальні факти, і це реально написано, і у багатьох моїх людей, знайомих, постійно так происходить з цим дурацьким YouTube Music.
Здоров, я Ігор, я хочу ставити свої 5 копеек. Получається, я тоже сидів на YouTube Music, і я потім пересів на Spotify. Получається, що? У мене було на YouTube 2500 пісень. Я нажимаю перемішать плейліст. І що в мене грає? У мене грає Айліт, який я лайкаю, просто недавно лайкнув. Я, конечно, нічого не маю проти. Но в мене в плейлісті 2500 пісень. А мені Cherish My Love ПКД включають. Знову ж таки, нічого поганого не скажу, ну, пожалуйста, моя там пісень твоя куча, включи мені щось друге. А Spotify, він розуміє, що я хочу. Він каже: брат, мікс енергічної музики, все, іди убирай хату. Мікс меланхолічної музики, іди погрусти, пожалуйста. YouTube не, YouTube каже, все, слухаєш оці три трека і все. Опять, на минутку, у мене 2500 у бібліотеці. І ще така в мене херня була, може, в мене така одна херня була, що я трек уже не люблю цей трек, у мене плейліст, я нажимаю, не нравится, уберіть його. І він не убирається, я йому кидаю репорти постійно. Він у мене в плейлісті сидить і постійно крутить, мене це затрахало. А от именно Spotify, він хороший. Ну, я пішов.
Як бачите, навіть простий люд ж дуже сильно жалується на грьобаний YouTube Music. Якщо поглянути на оболочки, ну, в яких знаходяться, взагалі самі мобільні додатки, якими ми користуємося, ну, зачасту всі користуються лише мобільними додатками або YouTube, або Spotify. Spotify сам по собі є доволі таки дуже мінімалістичним і зрозумілим інтерфейсом. Там буквально зразу же все ясно і понятно. Ти заходиш на головну сторінку, тобі пишеться, ага, те, що ти вже прослуховував, щось схоже, мікси дня, мікси неділі, мікси місяця. Схожі хіти, нові релізи, і за цього ти можеш бачити нові треки, які виходять. А YouTube пропонує стагнацію. Він пропонує тобі дивитися опять те ж саме, те ж саме, раз за разом, снова і снова. І получається йобане безумие. І ти просто, тебе башка із-за цього їде. Я согласен з цим, що після того, як я почав слухати Spotify, я став спокійніше.
Блядь, ну ебать твою мать, блядь, ну что ж такое, тяжело мне.
Я не повторяюсь знову, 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 знову і знову. А це мені допомагає заспокоїтися, коли я слухаю нові треки, і мені дуже приємно. Перейдемо до цікавих моментів в наших приложеннях. По-перше, можемо взяти офлайн режими. Офлайн режим у Spotify працює, ну, реально дуже-дуже, от просто дуже круто. Навіть, знаєте, переход від онлайна до офлайна. Я зачасту путешествую, так сказать, автомобілем, і коли ти виїжджаєш за місто, за село, то погано, ну, дуже-дуже поганий зв'язок. І коли ти включив якийсь свій ну, улюблений трек, включив його онлайн, поїхав. На Ютубі в мене завжди його обривало сигнал, і вона не хотіла знайти щось далі. А на Spotify реально зв'язок по інтернету набагато краще, і він затрачує менше мегабайтів і менше швидкості йому необхідно для того, щоб загрузити трек. Тому що він трек грузить уже наперед. Він знає, що я буду наступним воспроизводити, і він постепенно починає прогружати його наперед. Да, якщо ти будеш дуже багато швидко перелистувати, то, звісно, він буде трошки підторможувати. Але YouTube Music таким похвастатися вже не може. Опять мінус нас YouTube Music. Фу. Якщо взяти, знову ж, наших двох любимців, то у Spotify більш разнообразні моменти підключення. От банального телефону до телевізора. Навіть ми зараз користуємося такою штукою, із-за того, що в нас одна Wi-Fi сеть на телефони, на телевізор, то з легкістю можна включити свій Spotify. Через Wi-Fi сеть вона знайде телевізор, ти буквально слухав щось у себе в наушниках, або слухав просто на телефоні. Такий, опа, переключаєш на телевізор. Буквально проходить, ну, пів минути, минута, в зависимости від вашого телевізора. І вмикається трек, і ти слухаєш собі дуже приятну музику. Spotify настільки імбовий, що й може запустити твій телевізор з телефона. Ну, це ж круто, коли у тебе телевізор просто знаходиться як, ну, в спячке, ти можеш його розбудити через приложення Spotify, і зразу він почне долбити жорсткий бас тобі в уші. Spotify використовує більш кращий кодек і краще кеширує музику, і навіть своїм зжаттям, цим, що він займає, от реально дуже-дуже мало. У мене пам'ять, ну реально, iPhone 11 Pro, 64 гігабайта. Пам'яті не так, щоб і много. Надо і відео знімати, і щось там фоткати, і якісь ще свої дані, ну хоча б якусь одну ігрушку, щоб може позаліпати. Тупо не хватало мене з Ютубом. Со Спотіком хватає просто банально на все мені хватає. Він дуже класно шифрує музику і кеширує, і зжимає їх. Якщо вам даже скажу, коротше, він зжимає їх в S. <laughs> Він зжимає їх в формат OGG, що в принципі не являється хуже, чим MP3, як це скачує YouTube Music. Але YouTube Music, блін, він бачить в тебе поле і починає на ньому садити свої сорняки. А Spotify, він акуратно делає грядки, бачить, що щось лишнє, може сам викинути лишній кеш. Але знову ж, воно дуже мало займає місце, і за цього ти не захламижуєш свій телефон з тисячу ненужної музики. Тобі на цього набагато легше, тому що воно менше займає, і ти можеш жити і процвітати. І у нас головні аргументи – це ціна. Ціна усіх завжди хвилює. Індивідуальна підписка на Spotify – це у нас на один аккаунт, на один пристрій, це 5 баксів, Duo – це 6,50, сімейна 8 баксів. От за 8 баксів це дуже сама крута підписка, тому що ви можете до 6 пристроїв підключити на один на цей аккаунт.
І з чувачками скидатися приблизно щось там по гривень 50, 56, щось я пам'ятаю, десь таке щось приблизно нарахував. Блін, ну це дуже класно і це плюс-мінус вигідно. Якщо у вас є своя банда, ви можете взяти скинутися по 50 гривень і жити собі, і наслаждатися життю. По YouTube Music, якщо ми беремо чисто YouTube Music, то у нас розцінки виходять такі, що це за індивідуальний 80, студентська, якщо ти крутий студент, то в тебе 40 гривень, сімейна 120, до, знову ж так само, як і в Spotify, до 6 аккаунтів, і YouTube Premium Family. Тут у нас в чому различие? Або ти купляєш YouTube Family, або купляєш обычный YouTube Premium, да, і користуєшся YouTube Music в подарок, ну, типу, получается трошки дороже, якщо ми беремо просто обичну підписку YouTube, це в нас сотка, а YouTube Premium Family це 150 гривень. Ну, що то брехня якась, блядь. Це, блядь, в мене якийсь матеріал, блядь, кончений, пацани. На. Не вірте моїм словам. І що ми можемо сказати в заключенні взагалі, якщо взяти оці всі наші факти і от скомкати їх всіх разом? Те, що YouTube Music — це повна параша і повна хрінь, а Spotify — це топ за свої гроші. Ну, звісно, якщо ви користуєтесь сімейною підпискою. Якщо ви користуєтесь індивідуальною, ну, блін, ви, мабуть, якийсь амажик.
Так, я знову ворвався в кадр. Получається, я раніше користувався Spotify, потім перейшов на YouTube. Коротше, вернувся обратно в Spotify, мені кажуть, що братик, привіт, давно не бачились, лови 4 місяця за 5 баксів. Я такий, мені, спасибо. І от я користуюся, вже мені осталося буквально тиждень, і ми тоді ділимо просто з Артуром сім'ю. Не в плані, що ми голубі, ну ви поняли. Я пішов, ладно.
Давай. От ми подитожили з усіма фактами, тим, що плюси є Spotify по качеству їхнього приложення, що він круче, він лучше, він стильнее і він молодежній. YouTube Music зроблено для якихось, ну, блядь, для дідов, чуханів якихось, які люблять одне й те ж саме, <laughs> які люблять вспоминати, як було хорошо, халва була вкусна, мороженое по 50 копеек і так далі. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте.